Дівчата, зізнавайтесь, чи було у вас таке, що ви там дуже сильно відволіклися на читання якесь, або щось там ви писали, або в ноутбуці робили, і часто сидите з округленою спинкою і згадуєте про це лише тоді, коли починає вже боліти між лопатками або спина. То що ж нам робити? Чи обов'язково йти на масаж, ЛФК або розстилати килимок, і тільки так ми можемо полегшити свій стан? Ні, не обов'язково. Зараз я вам покажу вправи, які ви зможете робити прямо на ліжку, щоб покращити свій стан. І так, поїхали. Не встаючи з ліжка, залишайтеся в тому, чому ви одягнені, просто трішечки пропрацюємо зі своїм тілом. Давайте ручки ставимо на коліна і починаємо рухати праве ліве плечико назад. Також класно буде, якщо ви згадаєте про своє дихання, що ми вдихаємо носом в нижню частину тіла, в нижні ребра і живіт. Тепер вперед порухали плечиками. Угу. Ми перерозтягнули м'язи між лопатками, і зараз нам би бажано було би їх знову трішечки привести в тонус. Ставте ручки за голову і розводимо максимально лікті, скільки нам вдається на вдиху. І зводимо лікті на видиху, при цьому опускаючи голову вниз. І ще вдих. І видих. Коли ми зводимо лопатки, то наші м'язи скорочуються, при цьому тягнуть лопатки одна до одної. Коли ми розводимо лопатки, то навпаки розтягуємо, але цей рух також потрібно робити. І продовжуйте. Ця вправа дуже класна для вашої осанки. І як бачите, нам не потрібно нічого допоміжного. І цього буде достатньо. 5-10 разів буде достатньо. Що ми зробимо далі? Витягуємо ручки вперед і через гору ведемо руку назад, праву. Вдихаємо і на видиху назад. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Дихаємо через ніс. Це я зараз розмовляю і дихаю ротом. Вдих. 5-10 разів в один бік. І те саме в інший, другою рукою.
Кожна рука може по-своєму, там можуть бути певні плечові обмеження, і якщо якась ручка працює гірше, то робіть так, як вам вдається на теперішній момент. Супер. Переходимо в положення навколішки і трішечки ще поскручуємо в грудному відділі хребта. Поставте праву руку до правого вуха і скрутіться вправо на вдихові. І на видих ми закручуємося в лівий бік. При цьому лівий ліктик залишається рівним. Видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Робіть по відчуттям. 5-10 разів також вдих. Видих. Далі зміна рук. Ліва сторона так само. Видих. Вдих. Розкриваємо грудний відділ. Видих, закриваємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих, закручуємося. Супер. Витягуємося в позиції дитини. Дихаємо декілька циклів дихання. Чоло на постіль виходить, що так, якщо ви залишилися на ліжку, то чоло на ліжко. Потягнулися трішечки. І далі давайте зробимо наступний рух. Зробимо позицію цуценяти. Витягуємо ручки максимально вперед, грудною кліткою тиснемо на килимок. І якщо ви добре можете на килимок, кажу по звичці, <laughs> на ліжко. Якщо ви можете добре тягнути грудну клітку вниз, то тоді у вас підборіддя буде на ліжку або чоло. Угу. Тут потягнулися. Скрутіться в правий бік. Ліва долонька під праве плече. І подихаємо тут декілька циклів дихання. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Тепер знову вперед потягнулися, вдих, видих в центрі. І скрутилися в лівий бік. Те саме. Два цикли дихання. Вдих, видих. Ще вдих. Видих. Знову йдемо в позицію дитини. Сіли сідничками на п'ятки. Долоньки потягнули вперед. І тут я хочу, щоб ми потягнули ручки в замочок над головою. Зводимо лопатки і дихаємо декілька циклів дихання.
Піднімаємося вгору і вже відчуваємо, що наша спина якось оживає. Плечики провертаємо назад, вперед. І якщо потрібно, повторюємо все знову, або ж продовжуємо наше читання, чи роботу за комп'ютером, чи ще щось, але при цьому у нас зараз уже спина і ромбовидні м'язи між лопатками в тонусі, і ми можемо продовжувати працювати. Тож використовуйте це у своєму повсякденному житті і в роботі.